Лице в мене, знаєте, як будто дерев'яне стало.
Наші біоінженери змоделювали індивідуалізовані імплантати.
Це про самоідентифікацію людини, про її особистість, про її відображення в дзеркалі.
Є машина, яка не бита, не крашена, а я вже биток, мене вже купляти ціна буде нижчою.
У нас лікарі не були до того готові.
Вони запитали, чи хотів би я приїхати. Відразу ж я сказав так.
Я успів тіло заховати, а лице ні.
Фінансування від держави наразі немає.
Я просто лежачи наблюдав за тим, як лікар мене шиє медицинськими нитками, як порваний носок. В березні місяці 23-го року ми виїхали на бойове завдання, ми відпрацювали по техніці, по живій силі. Потім нам прийшла команда переїхати в другу точку, на інший вогневий рубіж. На підході вже та дорога прострелювалась, і, як я поняв, це був ПТРК. Він влучив в ліву частину башти, і кумулятивний струмень палива боєприпаса попав мені в обличчя. А лице в мене, знаєте, як будто дерев'яне стало таке. Я відчув, що я не можу рухати ротом, язиком. Я дістаю телефон, бачу в отраженні, що я вже страшний.
Усі питають, а я всім кажу, що не пам'ятаю, бо не пам'ятаю. Це був отой харківський контрнаступ, ну, який був успішним. Я та мій товариш, ми їхали до міста Ізюм. Потерялись, ну, як то кажуть, в темряві. Я дзвоню, де він є, він каже, там-то, там-то. Дивлюсь по карті, це 10 хвилин від мене. Кажу, зараз я під'їду. От я поїхав, а до нього не доїхав. Ну, написано в мене по документам, що це дорожньо-транспортна пригода при виконанні бойового завдання. Лікарі, що наші київські, що от американці, що приїхали, кажуть, що по характеру травми воно не схоже на ДТП. А там, ну, живий і живий.
Прилетів дрон, а дрон скинув ВОГ або гранату, щось таке подобне. І я успів тіло заховати, а лице ні.
Ждав, коли заберуть. Я в медпункт попав десь часов 10, ну, утром десь.
Психологи, психіатри, які працюють з такими пацієнтами, говорять, що є певні особливості при роботі з ними, і що дуже часто травма обличчя переживається набагато важче, ніж навіть втрата кінцівки. На жаль, це про самоідентифікацію людини, про її особистість, про її відображення в дзеркалі і про її повне руйнування бачення себе в майбутньому.
Я тоді подумав перший раз, що я скажу вдома. Да. Я не міг повірити, що це сталося. Я просто лежачи наблюдав за тим, як лікар мене шиє медицинськими нитками, як порваний носок, починає мені пришивати губу, тому що вона в мене була майже відірвана.
Як то стало прикро маленько, знаєте, коли вже є машина, яка не бита, не крашена, а я вже биток, мене вже купляти ціна буде нижчою, фара одна вибита.
Які думки були? Сказав, красивий. І все. Нічого там страшного нема.
У нас лікарі не були до того готові з самого початку, це об'єктивно. Чи займалися тяжкою травмою? Так, але в такій кількості і такі тяжкі кейси у нас не було.
You don't feel anything weird, right?
Yep. But I deeper the excision here a bit. You can feel the contracture.
Нас навчили колеги з інших країн. До нас приїжджали колеги з Німеччини, з Франції. Основні були, хто нас навчив мікросудин, дав нам такий старт величезний, такого колеги з Фінляндії.
One of my friends came to the operating room with a Ukrainian doctor that was visiting Dallas.
Один із моїх друзів привів до операційної українського лікаря, який в той час відвідував Даллас. І під час операції він розповів, що вони не мають спеціалістів з окулопластики саме в моїй сфері.
And then while I was doing the surgery, they thought that they had been in Ukraine before, and they haven't had oculoplastic surgery in my field.
І вони запитали, чи хотів би я приїхати. Я сказав так.
And they asked me if I wanted to come, and I said yes.
Відразу ж я сказав так.
And immediately I said yes.
Трубочку для того, щоб підняти повіку і розширити очну щілину. І тут у неї ще є фістула, і ми спробуємо ще закрити цю фістулу.
Ці операції, вони ніколи не йдуть по книжці, тобто це нема такого, що 1, 2, 3. Ми починаємо з одного, ми робимо один якийсь етап, ми бачимо, що це не працює, ми під час походу операції змінюємо наш першочерговий план, який ми робили. І, звичайно, далі ми або це повна імпровізація, або ми починаємо якусь дискусію. Операція одна може тривати там годину, а може тривати 5-6 годин.
Зазвичай команди формуються, якщо це мікросудинна хірургія, то це дві команди по три лікаря.
I can tell you that you guys in
У вас в Україні просто неймовірні лікарі. Вони пояснили мені, як працює система від етапу, коли пацієнт отримав травму, до етапу, коли вони потрапляють до госпіталів. Там є різні рівні допомоги. І як добре все організовано. Йде війна, і під час війни багато хаосу, але вам вдалося чудово впоратися з цим.
But you guys have done an amazing, amazing job.
Do you have a Damar retractor?
Дайте Демарчика. Є. See, she got everything. Oh, see, she doesn't have a...
Can we, like, irrigate this?
Yep.
Загалом виробництво імплантів – це досить довгий та складний процес, в який задіяно багато різних людей і обладнання. Це все починається з того, що коли поранений військовий потрапляє в лікарню, то дані його комп'ютерної томографії пересилаються нам, і наші біоінженери оцінюють вже ту травму, яку він отримав, і яким чином можна або виготовити індивідуалізований імплантат, або яким чином зробити так, щоб цей дефект отриманої травми можна було замістити. Цей процес може займати близько, від тижня це моделювання та узгодження лікарем, і близько тижня це виробництво. Буває багато ситуацій, коли лікарі збирають консиліум, вони вирішують, що краще зробити трошки по-іншому, нам потрібно це з самого початку перероблювати, тобто цей процес може повторюватися.
Це приклад одного з випадків, коли людина отримала травму, пов'язану з російською агресією. Травму досить важку, і внаслідок цієї травми було втрачено певні частини лицевого скелету. Тут ви бачите білий пластиковий анатомічна модель черепу і титанові імплантати, які власне прикручені до кісток черепу і індивідуалізовано, максимально точно відтворюють ту геометрію, яка була втрачена.
Протягом всього 2022 року ми працювали безкоштовно або просто за свій кошт, тому що фінансування від держави наразі немає, ще досі немає. Тому це або знаходити, або робити збори на підконкретний імплантат, або знаходити якісь донати.
Під час цієї операції мають взяти кістку із ікри і помістити мені як фрагмент, ну, недостаючий фрагмент щелепи.
Ви готові?
Да, я готовий. Я хочу, щоб це вже поскоріше зробили. Ще будуть додаткові, ще будуть багато ще косметичні операції. Після цього ще будуть вставляти зуби на шурупах, як вони мені сказали. Ну, тобто вони хочуть зробити, щоб... Та й я хочу, щоб мені зробили, щоб було похоже на те, що було раніше. Хоч трошки.
Скільки вам операцій вже зробили?
5, 6, 6. 6. Це так.
І ще мають бути?
Треба дивитися, коли набряк зійде, як воно все стане після цієї операції, та вже потім об'єм роботи оцінювати, скільки ще треба зробити.
Ще я на ліве ухо не чую, ампутували глаз і проблеми з щелепою. У мене там кості всі посипались. Ну, тут ось кості є, а отут нема. І за цього я не можу відкрити рот повністю.
В мене зараз життя стало на паузу, тому що я не знаю, що планувати, я не знаю, що думати. Тому що дуже болить за те, що відбувається, і не знаю, що буде далі.
Я вже всім кажу, що хочу побудувати американську мрію в Україні.
А яка для вас ця американська мрія?
Це суспільство, де люди живуть вільно, де люди живуть творчо і де вони не намагаються нав'язувати, як жити іншим.
Якщо все нормально в плані здоров'я буде, то я вертаюсь назад. А що бояться? Ну, про що бояться?